У сильну спеку треба особливо прискіпливо відноситися до власного здоров'я та не забувати про небезпеку сонячного або теплового удару. В першому випадку людині може стати погано, якщо вона довго буде знаходитися під прямими промінями, але погано може стати і в приміщенні, якщо там немає повітря і дуже спекотно. В обох випадках діяти слід однаково, радить Олена Колоденко.
В першу чергу треба таку людину, якщо це сонячний удар, перенести в тінь, там, де немає прямих сонячних промінців, і обов'язково захистити від е, лучів сонця, тобто накрити, да, можливо, вологою е, тканиною або вологими серветками, і обов'язково дати випити води, тобто наводнити наш організм і обов'язково викликати екстрену медичну допомогу.
Якщо є необхідність знаходитися у спекотну погоду на вулиці, слід пам'ятати про дві важливі речі – головний убір й воду, відзначає лікарка.
Треба обов'язково одягати головний убор, тобто для того, щоб захистити нашу голову, де знаходиться основний центр терморегуляції, і е, головний убор він буде трошечки вберігати від перегріву і нормальної роботи. І, по-друге, обов'язково пляшка з е, звичайною водою.
Що стосується, наприклад, роботи в приміщенні при ввімкненому кондиціонері, також слід пам'ятати про правила безпеки, адже при перепадах температури можна дуже швидко захворіти респіраторними інфекціями.
Перепади навіть між кімнатами не мають бути більше, ніж два градуси. Якщо ми кажемо про температуру в приміщенні і в зовнішньому середовищі, то ну, ідеально, коли це два-три градуси, максимальна різниця може бути до п'яти.
Слід також пам'ятати про хвороби, якими особливо легко захворіти влітку. І це стосується не тільки респіраторних захворювань через перепади температури, а й кишкові хвороби.
Майже всі кишкові хвороби мають аліментарний путь, шлях захворювання, да? Тобто це грязні руки, грязні овочі, фрукти, які ми можемо вживати, недостатньо їх вимивши, і продукти, які ми готовимо, ну, наприклад, заздалегідь, і вони зберігалися без дотримання певних правил.
Людям з хронічними захворюваннями також слід підготуватися до спеки і заздалегідь проконсультуватися з сімейним лікарем, якщо необхідна зміна дози препаратів.
Людям з підвищеним артеріальним тиском дуже важливо частіше, ніж зазвичай, контролювати рівень тиску і заздалегідь проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем для того, щоб Ну, відлагодити, да, дози препаратів, можливо, самі препарати, які людина буде використовувати саме в спекотну погоду.
Олена Колоденко також нагадує, що батькам необхідно слідкувати за станом здоров'я дітей. Рекомендації схожі з дорослими. Пити побільше води, не перегріватися і гуляти на вулиці у спеку максимум до десятої ранку і вже після заходу сонця.